Фролов. Фролов, простріл, рикошети. Іде м'яч у ворота. Після цього рикошету від Артема Бублика. 2-0, третя хвилина. Скиценко пройшов на нього пас. І п'ятою Вадим Скиценко. Фіненко. Кривенко. Анікін відбив. І ці два м'ячі швидкі від команди Олександра Єрьомченкова залишаються єдиними взяттями воріт на дві команди. Вигоднер. Вигоднер і Фіненко замикає. Спокійно, спокійно робить це Арсен. Але гостей до перерви. Безпалий, він виконує передачу до штрафної зони. Оборону повертає Варіанса в центральний. Перший аж до володінь кіпера номінальних господарів. Вводить у гру Дмитро Анікін. Кононенко. Кононенко забирає страж. Кидання від Варчака. Доходить воно до Фіненка. Після того, як не вдалося все-таки м'яча перехопити Артему Бублику. Фіненко з лівої, і м'яч опиняється в сітці. Арсен Фіненко забиває на 28-й хвилині.
А ближче до середини по перерві. Капшученко. Фролов. Фролов. Реагує на ближньому куті кіпер. Ще удар від Руслана Фролова. Бублик по м'ячу не влучив. Єрьомченко підхоплює. Єрьомченко доходить до чужих воріт. Пробиває голкіпера. Вигоднер. Анікін. Він заволодіває. І голкіпер з половиною хвилини до фінальної сирени. Влітає, влітає. Гол номер 5 у ворота Варіанс. Вигоднер. Фіненко. Фіненко з лівої б'є. Скиценко. Йому повертає 14-й номер Олександр Кононенко. Вадим. На Артема Бублика. А бокової. Бублик в один дотик. Влучає м'яч у ногу опонента. Удар від Арсена Фіненка. М'яч влітає у ворота. Варіанс 6-1. Арсен Фіненко втретє відзначається сьогодні. І ось плоди у вигляді заробленого ауту. Безпалий простріл. І ще один гол в цьому матчі проводить 7-1. Дубль Вигоднера.